Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розповім вам про сюжетну гру у Warhammer сорок тисяч, яку ми зіграли з Михайлом та Миколою. В цій місії Тау обороняли дослідницьку базу від навали хаоситів та некронів. На базі було заховано таємничий артефакт, знайдений Тау під час розвідувальної місії. Формат гри дві тисячі поінтів Тау проти тисячі поінтів некронів та тисячі поінтів хаосу. Некрони та хаос грали як союзники, хоча кожен переслідував власну ціль. Гарнізон бази складався з двох страйк-тімів з двома кадр-фаєрблейдами, одного страйк-тіму з представником касти ефірних, брічерів з кадр-фаєрблейдом, двох підрозділів пасфайндерів, підрозділу з двох тетр та двох підрозділів стелсютів. Також для оборони виділили Riptide, Ghost Kill, три бродсайди та підрозділ крізісів з Coldstar Командером. Елітну армію хаосу Миколи вів в бій Master of Possession з юнітом з п'яти позестів. Поряд височила громада хаос-лицаря Десекнатора. Для вогневої підтримки хаос обрав Форджфінда з трьома плазмагарматами та підрозділ з двох облітераторів. Залізні легіони Михайла вів у бій Оверлорд з п'ятьма лічгвардами. Роял Варден очолив підрозділ з двадцяти воріорів. Також в армії були десять іморталів, три Locust Heavy Destroyer, Hexmark Destroyer, Canoptek Reanimator та Canoptek Doomstalker. Для цієї місії ми вигадали свою мапу з однією точкою в центрі та по одній точці зліва вгорі та справа внизу. Основна місія Sites of Power. З другого ходу кожен гравець отримує три вікторі поінти за підконтрольну точку та ще три поінти за кожну точку, яку активує. Для активації точки на ній повинен бути герой. Тау підготували базу до оборони, тому правилом місії були обрані мінні поля. Якщо при кидку на біг випадає шість, юніт отримує одну мортал рану. Для всіх гравців було визначено фіксовані другорядні місії. Для Тау місії були Storm Hostile Objective та Engage on All Fronts, щоб відобразити необхідність утримувати зовнішній периметр бази. Некрони обрали собі місію Assassination, а Хаос отримав місію Bring It Down, що відображало прагнення нападників знищити всіх захисників і заволодіти артефактом. Тау першими виставили гарнізон бази. На правому фланзі Тау виставили підрозділ пасфайндерів, стелсюти, Riptide, трьох бродсайдів та два страйк-тіми. На лівому фланзі тетри, брічери, Ghost Kill, Ще один підрозділ пасфайндерів та стелсюти. В центрі бази на контрольному пункті ніс варту Strike Team з ефірним. Некрони обрали для атаки правий фланг, а Хаос лівий. Перший хід був за нападниками, і їх армії виходили з відповідних країв столу. На перший хід Хаос вивів Форджфінда в центрі за лісом, лицаря внизу біля заростей та підрозділ позестів з героєм згори на точку, і використав стратегему, що заховала їх від стрільби. Облітераторів Микола залишив у резерві. Армія некронів з'явилася з правого флангу. Внизу на точку побіг Hexmark Destroyer, але підірвався на міні і отримав одну рану. За ним вийшов підрозділ з двадцяти воріорів та Лічгварди з Оверлордом. В центрі за лісом вийшли Хеві Дестроєри, Думсталкер та Реаніматор. Вгорі з'явилася десятка іморталів. У фазу стрільби Форджфінд стріляв з усіх гармат по пасфайндерам і вбив сімох. Master of Possession не влучив з свого пістолета. Лицар зробив залп з лазер-деструктора в Ріптайда, але завдяки стратегемі Стімпак та міцній броні він отримав лише два поранення. На правому фланзі загін воїнів стріляв по страйк-тіму з Фаєрблейдом в центрі і вбив трьох фаєрворіорів. Тау допомогли укриття та Гардіан Дрон. Імортали стріляли по страйк-тіму вгорі та вбили шість фаєрворіорів. Думсталкер розстріляв трьох пасфайндерів внизу. Тау гарно підготувались до оборони, тому на перший хід ворог не виконав другорядних завдань. На свій перший хід оборонці бази пішли в контратаку. Ефірний своїми корисними порадами дав Тау додатковий command point. На лівому фланзі знизу тетри вилетіли з периметру бази. Стелс Тім вгорі вилетів назустріч позестам, але отримав overwatch від Форджфінда та втратив двох бійців. Підрозділ брічерів спустився з стіни та просунувся вгору. Три пасфайндери провалили батлшок тест. На правому фланзі в центрі вперед висунувся Ріптайд. Знизу до точки некронів наблизився підрозділ стелсютів, але отримав overwatch від Hexmark Destroyer та Воріорів. Стелси втратили одного бійця, а другий отримав поранення. Бродсайди в центрі змістилися нижче, щоб вести вогонь по лицарю хаоса. На лівому фланзі стрільба бродсайдів за навідництвом тетр нанесла лицарю одинадцять ран. Вгорі стелси змогли вбити одного позеста з Fusion Blaster. На правому фланзі влучний постріл командира стелсютів з Fusion Blaster знешкодив Hexmark Destroyer. Два страйк-тіми Riptide та Pathfinder стріляли по воїнам і змогли вбити дванадцять.
Некрони використали протокол відновлення і реанімували трьох бійців. Тау виконали місію Engage on All Fronts на три чверті та отримали два вікторі поінти. Загалом рахунок на перший хід склав нуль два. На другий хід Хаос рішуче пішов в атаку. Лицар наблизився до Тетр. Форджфінд увійшов у ліс в центрі. Позести наблизились до стелсютів. Сили Іматеріума знов заховали позестів від стрільби з відстані більше ніж дванадцять дюймів. Невмирущі некрони на початок ходу відновили ще сім воїнів. Внизу біля точки воїни та лічгварди підтягнулись до стелсютів. На горі з-за лісу з'явилися хеві дестроєри. Емортали пройшли вперед до бази. Думсталкер обійшов ліс знизу. У фазу стрільби лицар наніс Бродсайду сім ран. Форджфінд вбив двох пасфайндерів угорі та чотирьох фаєрворієрів з страйк-тіму ефірного в центрі. Хеві дестроєри відкрили шквальний вогонь по страйк-тіму та останньому пасфайндеру на дальньому кінці бази. В результаті Пасфайндер та чотири фаєрворієри загинули, залишивши Фаєрблейда на самотності обороняти стіну. Імортали добили його вогнем гаус-бластерів. Воїни внизу стріляли в центральний страйк-тім і вбили ще чотирьох. Михайло хотів добити цей підрозділ вогнем Думсталкера, але сміттєвий кот хаосу переконав його спробувати добити Бродсайд, який загрожував лицарю хаосу. На жаль, міцна броня захистила Тау. В чардж-фазу Ліч Гварди з Оверлордом почарджили стелсюти і вбили їх, після чого відійшли на точку. Позести почарджили стелсів зліва вгорі та розкидали їх. Засмучений поганою стрільбою, лицар хаосу відігрався на тетрах, знищивши обидві. На свій другий хід нападники отримали дев'ять поінтів за основну місію, чотири поінти за місію Assassinate та чотири поінти за місію Bring It Down. На другий хід Тау знову отримали command point від ефірного. На лівому фланзі згори брічери вийшли з бази назустріч позестам, але отримали Overwatch від Форджфінда та втратили п'ять бійців. Слідом за ними вийшов Ghost Kill. На правому фланзі Ріптайд перемістився вгору для виконання місії. Хеві дестроєри зробили у нього Overwatch, але не нанесли пошкоджень меху. Оборонці викликали підкріплення, і з резерву з'явився підрозділ кризисів в нижньому правому куті. В фазу стрільби брічери вбили одного позеста. Ghost Kill перегрів Iron Wrecker та вбив ще одного, але віддача пошкодила систему костюма і він отримав три поранення. Бродсайди з місця стріляли по лицарю і залишили йому чотири життя.
Ріптайд вгорі стріляв по дестроєрам, але наніс їм тільки дві рани. Під керівництвом Cold Star Командера кризиси знищили п'ятьох лічгвардів та залишили Оверлорда з двома життями. Після чого зайняли точку завдяки стратегемі Strike and Fade. На цій стрільбі кризиси перегріли дванадцять Ion Бластерів, але провалили лише один hazard-тест. Пасфайндери залпом рельсових гвинтівок змогли добити Оверлорда. На свій хід Тау отримали шість поінтів за основну місію, два поінти за місію Engage on All Fronts та чотири поінти за місію Storm Hostile Objective. Загалом на кінець другого ходу рахунок становив сімнадцять чотирнадцять. На початку третього ходу позести провалили Battleshock тест і не змогли утримати точку. Лицар Хаосу вломився всередину бази, але бродсайди зробили Overwatch і добили його. В оскаженінні лицар підірвав свій реактор і вибухнув. Бродсайди витримали вибух завдяки системам костюмів, але вибух зачепив ще трьох оборонців ефірного. Форджфінд підійшов до брічерів вгорі. Позести підійшли до Гоусткіла. З резерву з'явилися два облітератори і встали на верхню праву точку. На правому фланзі воріори відновили майже всі втрати і набігли на точку. Дестроєри та Думсталкер побачили загрозу внизу та просунулися до неї. Імортали підійшли до Ріптайда. В фазу стрільби Форджфінд стріляв в Гоусткіла, але того врятував дрон. Гоусткіл отримав три поранення. Облітератори стріляли по брічерам та вбили двох. На правому фланзі кризиси стояли як камінь під шквальним вогнем некронів. В результаті залпів Думсталкера, Дестроєра та Воріорів підрозділ втратив лише один поранений раніше батлсют. В чардж-фазу позести почарджили Гоусткіл та нанесли йому ще чотири рани. Форджфінд розтоптав всіх брічерів та наніс три рани Фаєрблейду. Воріори оточили і зав'язали кризисів, але не нанесли їм пошкоджень. На свій хід нападники не змогли виконати жодної місії.
На початку третього ходу кадр Fireblade та Ghost Kill вгорі зліва провалили Battleshock тест. В центрі ефірний з підрозділом пройшли тест за стратегему Insane Bravery. Ghost Kill відступив від позестів, але отримав Overwatch від Forge Fiend та був знищений. Кадр Fireblade відступив вглиб бази. Бродсайди вийшли на лінію вогню по позестам. В фазу стрільби бродсайди знищили позестів залпом рельсових гвинтівок. Ріптайд розстріляв сім іморталів. Зав'язані в рукопашну крізиси стріляли по воїнам, то вбили дев'ятьох. В рукопашну крізиси вбили ще двох некронів, що дозволило їм виконати другорядну місію. На третій хід Тау отримали шість поінтів за основну місію та чотири поінти за місію Storm Hostile Objective. Загалом рахунок на третій хід складав сімнадцять двадцять чотири. На четвертий хід Forge Fiend зайшов на базу Тау вгорі. Воріори відійшли від кризисів, відкриваючи лінію вогню Думсталкеру та Хеві Дестроєрам. Підняті за протоколами реанімації воїни знову заполонили точку. В фазу стрільби Forge Fiend добив пораненого Бродсайда. Облітератори вбили ще двох фаєрворіорів на контрольному пункті. Стрільбою дестроєри некронів вбили кадр Фаєрблейда в центрі. Іммортали не нанесли пошкоджень Ріптайду. Думсталкер наніс чотири рани кризисам. На четвертий хід нападники отримали три поінти за основну місію, чотири поінти за місію Assassination та шість поінтів за місію Bring It Down. У свій хід Тау майже не міняли позицій. Кадр Fireblade знов не пройшов Battleshock тест і пішов за порадою до командного пункту ефірного. Бродсайди розстріляли Форджфінда. Ріптайд добив підрозділи морталів вгорі. Кризиси розстріляли воріорів та захопили точку. На четвертий хід Тау отримали шість поінтів за основну місію та чотири за місію Storm Hostile Objective. Загалом на четвертий хід рахунок був тридцять тридцять чотири. На п'ятий хід облітератори стріляли в бродсайдів, але не нанесли їм пошкоджень. Думсталкер та Хеві Дестроєри в фінальному ударі вийшли з лісу та рознесли на друзки командний пункт бази.
У вибуху загинув кадр Fireblade та ефірний Тау. Нападники отримали три поінти за основну місію та вісім поінтів за місію Assassinate. На свій п'ятий хід Тау мало що могли зробити, хоча Крізіси та Ріптайд і розстрілювали некронів, але дослідницька база стояла в руїнах. Тау отримали шість поінтів за основну місію. Загалом рахунок на кінець гри становив сорок один сорок на користь нападників. Дослідницьку базу разом з даними по артефакту було знищено нападниками. Некрони загалом отримали шістнадцять поінтів за вбивство чотирьох героїв Тау, в той час як Хаос отримав десять поінтів за знищення чотирьох одиниць техніки. В результаті саме некрони заволоділи таємничим артефактом. Дякую Михайлові та Миколі за чудову гру та допомогу у записі звіту. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи граєте ви кастомні місії і чи сподобався вам такий сценарій. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні звіти.